Моя українська дівчина сказала, що мені треба знімати більше оглядів їжі. Тож давайте спробуємо. Можна мені курячу шаурму? Так, е-е. Яку? Велику чи малу? Велику, велику. Дякую. І ко... Котлету, котлету. Оту. Отже, я замовляю курячу шаурму, донер кебаб. Я п'ю забагато коли, але це найсмачніший напій у світі. Добре, почнімо. Їстиму швидко, бо треба повернутись і підготуватися. Але все одно дам чесний і детальний відгук. Я взяв велику порцію, подивимось, чи наїмся. Зазвичай не люблю кебаби в лаваші, але цей непоганий. Більше люблю звичайний, знаєте, як наан. Непогано. Українські кебаби дуже відрізняються від англійських чи іспанських. Знаєте що? Чесно кажучи, я не вмію робити огляди їжі. Не думаю, що це моє. Їжа для мене просто їжа. Не думаю, що маю смак для глибокого аналізу страв. Мабуть, візьму енергетик Монстер.